Пошук кандидатів та облаштування робочих місць. Служба зайнятості виступає посередником між людьми, які шукають роботу, та працедавцем, який потребує кадрів. Завдяки фахівцям Тернопільської філії обласного центру зайнятості роботодавець може отримати ряд переваг при укомплектуванні вакансій. Насамперед йдеться про професійний відбір кандидатів на робоче місце з використанням сучасних тестових методик.
Профвідбір на замовлення роботодавця служба зайнятості проводить таким чином, що ми маємо можливість допомогти роботодавцю підібрати кандидата, застосувавши різноманітні психодіагностичні методики і надати кваліфіковані характеристики на кожного працівника.
Якщо у служби зайнятості немає відповідних кандидатів, фахівці центру можуть організувати навчання безробітних для опанування нової професії або ж підвищення кваліфікації на замовлення роботодавця. Для цього служба зайнятості має спеціалізовані центри професійно-технічної освіти, де готують майбутніх працівників.
Є така можливість скористатися такою послугою, як допомога в освоєнні нової професії або підвищенні кваліфікації своїх працівників шляхом отримання ваучера. Ваучер надається за сто двадцятьма чотирма професіями та спеціальностями, які можна освоїти в навчальних закладах України. І це навчання може бути як дистанційною, за дистанційною формою, так і очною.
Служба зайнятості реалізовує ряд програм для підтримки бізнесу під час війни та сприяння працевлаштуванню осіб, які шукають місце праці. Зокрема, роботодавці мають можливість отримати компенсації за працевлаштування безробітних з числа внутрішньо переміщених осіб, молоді, людей з інвалідністю, пенсіонерів.
Роботодавці мають можливість ем, отримати допомогу служби зайнятості в облаштуванні робочого місця для осіб з інвалідністю. Також діє така програма, де служба зайнятості має можливість компенсацію роботодавцям за облаштування необхідними матеріалами, обладнанням.
Працедавці можуть подати наявні вакансії через особистий кабінет роботодавця на порталі Державної служби зайнятості. На цьому ресурсі кожен користувач може самостійно шукати роботу.